Матч був дуже хороший. Сподобалось те, що хлопці хотіли виграти сьогодні. Ну, не вдалося, і ми розуміли, що буде дуже напружений матч. Були моменти і в їхній команді, і в нашій команді. І сьогодні хлопці показали характер. Ну, хотілося б, щоб ми більше забивали і виривали такий матч.
Як гадаєте, чого саме не вистачило, аби отримати бали?
Майстерність. Були моменти, повинні були забивати, але десь не хватило концентрації, десь майстерності, тому вона це так сталося, що хлопці сьогодні зіграли нічого. Тому працюємо далі і далі теж домашній матч. Хочемо все-таки в домашньому матчі з хорошим суперником виграти.
Важкий, звичайно, в Кривому Розі ніколи не буває просто. Ось важкий, є декілька факторів. Ну, для нас це поле, звичайно, тому що ми працюємо на натуральному покритті, і від цього трошки погода жаркіше. Ось. Ну, це такі фактори, які я там по собі знаю. Так, зміна поля дуже зразу впливає і на ноги, і на якісь технічну якість гри. Завжди в Кривому Розі нелегко, завжди під якимось тиском, під пресингом. Але зміст гри мені сподобався, реалізація не сподобалася.
А як вам гра саме ваших підопічних сьогодні?
Деякі зіграли на своєму рівні, деякі краще, хтось трошки, ну не те, що розчарував, але я як тренер хочу, щоб вони прогресували, від гри до гри так прибавляли, але не всіх виходить, можливо, комусь потрібно більше часу. Ось, ну, я ж кажу, були якісь там моменти технічного браку, так, але це знову ж таки я зв'язую з тим, що ми змінили покриття.
А як можете оцінити гру суперника сьогодні?
Кривбас побудував свою гру на контратаках більше, так, десь вони пару раз нас зловили, були такі моменти, коли трошки подих <laughs> переводило. Ось. Але, ну, в принципі, хороша молода команда, в якої, я думаю, що гарне майбутнє, так, все залежить від них.
Гра була доволі важкою. Спочатку матчу було дві повітряні тривоги. Суперник був дуже хорошо підготовлений до нас. Дуже атакуюча команда, швидкі фланги. Захисники завжди підтримують атаку. Ну, в першому таймі спочатку ми майже не грали з м'ячем, ми більше оборонялися, але потім взяли м'яч і почали грати свій футбол. Атакували, завдали з кутового був момент, Шевченко пробив штангу. Потім я з підбору два рази пробивав.
Це в другому таймі ми почали більше зразу грати на атаку. Були також моменти, але не реалізували.
Як ти гадаєш, чого не вистачило, аби отримати залікові бали?
Ну, реалізації, напевно.
Як загалом настрій у команди?
Всі хочуть перемагати, але зараз не виходить чомусь. Ми будемо працювати над своїми помилками та добиватися позитивного результату.